Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні, як ви вже, мабуть, зрозуміли, мова буде йти про полуницю. Я е, весною купила три сорти на пробу, посадила їх, якось я вам показувала, коли я е, саджала це ще з весни, і про сорти розповідала. Е, і зараз хочу показати, яким чином почуває себе полуничка, а також хочу похвалитися першим своїм врожаєм. У мене тут три сорти. Один ремонтантний, отут де котик ліг, <laughs> він у мене герой сьогоднішнього відео. Це королева Єлизавета, це ремонтантний сорт. І уже з першого липня я дала можливість цьому сорту квітнути, тому що до цього часу я якби квітконоси зривала. Рядом полуниця Джек, вона така повинна бути великою, крупненькою. Я оставляла ягодку на одному із кущів, ну там було пару ягод, ну, скажімо так, так як це вони були перші, я не скажу, що вона мені така, знаєте, ах, ох, дуже сподобалася, ну, непогана. І от далі, забула, як вона називається, якогось джорнея. Також це повинна бути така величенька полуниця. Я їм зараз даю можливість наростити кущики для того, щоб в наступному році вони могли родити. Тому що це кущики ті, які родять тільки весною, і якби в цьому році я урожаю із цих кущиків не бачила. Взяла спеціально три сорти для того, щоб можна було зробити висновок, який мені сорт більше подобається, сподобається, і потім розмножити уже на свою ділянку. Може, або може навіть замінити якимось іще четвертим чи п'ятим. І зараз вам показую саме те, чому я знімаю це відео. Льовушка, що ти тут ліг біля моєї полунички? Дивіться, моя полуничка почала уже достигати. Ось сюди які. Це королева Єлизавета. Оце такий, такі ягодки, такі гронки і такі ягодки. Уже ця ягодка спіла, мабуть, я її зірву. Так, і покажу вам ближче. Дивіться, яка красунька, величенька ягодка. Ну, така величенька. Я не знаю, скільки її тут грамів, але вона така гарненька. Спіленька, червоненька. На смак попробую, яка вона. Цікаво. З такими жовтенькими Зернятками, бачите. Ну, треба її помити для того, хоч вона іначе на землі не лежить, але ж це пилюки тут достатньо. Так, і дивіться, кущики розрослися. Я не скажу, що вони сильно розрослися, але є які побільші кущики, і вона квітне он дуже гарно. Тут є іще полуничка, і квітів іще багато. Дивіться, на кожному кущику по дві-три е, квітконоса, і на якому така ціла гронка ягодок. Е, тобто ця королева Єлизавета — це така непоганий сорт, я вам хочу сказати. Мені, ну, не знаю, як на смак, зараз попробую. М-м. Слухайте, добра, солодка, полуницею пахне. М-м. Добра. Зверніть увагу, хто буде собі, зараз у нас уже сезон починається висадки полуниці осінньої, ну от в серпні, в вересні. Зверніть увагу на цей сорт, він непоганий. І наростають кущики швидко, і я вже там раза два е, до е, червня зривала квітконоси, це вже, мабуть, третій раз. І я так розумію, що ще й до кінця року іще буде один урожай. Тому, якби відгуки про цю полуничку непогані, і сама полуничка, ну, бачите, яка вона гарнесенька, гарнесенька полуничка, трішки є там пустота всередині, але вона така тверденька. Я думаю, що е, е, транспортабельна. І в той же час солодка і такий полуничний е, смак е, відчувається на цій полуниці. Ну, ось такий огляд моїх е, полуничних кущиків. Ну, і ще покажу цю синеньку свою еустому, тому що з тої сторони в мене її немає, вона вже там відцвілася. Ну, може, будуть пізніше квітки. А на цій стороні от вона така красунька іще є. І оця еустомка шампань. Красотка. Ну, не можна пройти просто мимо них. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого. Хай вас береже Бог і перемоги нашій Україні. До побачення.